Запоріжжя часто під обстрілом Російської Федерації. Зокрема, ви сказали про те, що дійсно мета Російської Федерації викликати страх, але росіяни не передбачили, що це викликає ще більшу злість в українців, і ми гуртуємо ще більше і стаємо проти цієї навали. І, власне, звісно, висловлюємо всі співчуття щирі всім, хто вчора втратив рідних і хто, на жаль, продовжує це робити, і в кого гинуть рідні саме в зоні бойових дій. Повітряні сили повідомили вчора про те, що зафіксовані пуски кабів, і каби вже можуть долітати на територію Дніпропетровської області. Отут, пане Іване, хотіла би про ці загрози, тому що е, було багато спекуляцій того, що от вже скоро до Дніпра залишається дуже там кілька кілометрів, е, ця атака може продовжуватися, Російська Федерація може згуртуватися, йти на Дніпро або там на територію Дніпропетровської області. Як ви оцінюєте ці ризики, чи дійсно можна говорити, що вони є реальними?
Якщо говорити про удари кабами, маємо розуміти, що росіяни мають різну номенклатуру. І якщо одне, коли вони ставлять авіаційні бомби, ті ж самі ФАБи, так, різної, різної номенклатури чи різної кодифікації, там ФАБ двісті п'ятдесят, п'ятсот, півтора чи навіть три тисячі, це коли авіаційні бомби ставляться на, на планерні установки, власне, з метою донести їх на, за лінії фронту на українську територію, то ми розуміємо, що це, як правило, не дуже прицільні удари, але вони б'ють такими ракетами по площині, а по площинах, але все одно дальність польоту такої планерної ракети, як правило, там мінімум п'ятдесят кілометрів, п'ятдесят-вісімдесят кілометрів. Чим далі відстань, тим менша прицільність. Але росіяни також випускають і спеціальні планерні бомби, так звані паби, які з самого початку мають планерну установку в своїй моделі, в своїй модифікації, так, там ті ж там російські дрелі і так далі, які навіть мають окремі мотори в себе. Такі, такі каби, такі паби можуть долітати, по суті, на глибину і сто двадцять кілометрів, і набагато більш точними є в своєму ураженні і прицілюванні, наведенні. Вони мають навіть системи наведення в себе, але вони досить порівняно такі, скажімо, дороговартісні, технологічно більш складніші, і росіяни на них не ставлять серйозної ставки, тим паче, що між вибором, скажімо так, високоточного паба і високоточної ракети, ну, все одно вони будуть ставити ставку більше на ракету, тому що її можна пустити із повітря, і з наземних установок, і навіть з корабля. Тобто більше уніфікація. Але вони їх випускають, і планерні авіаційні бомби, і вони їх запускають. Тому потенційна загроза і для Дніпра, і знову ж для Запоріжжя від таких бомб може бути.
З іншої сторони, напрямок наступу ворога і так далі складно зараз оцінювати, оскільки базові завдання, які ставилися перед російською армією, не виконані на дві тисячі двадцять четвертий рік. Це окупація Донецької і Харківської областей. Для Путіна базово, базово показати результат в тих областях, які він може і продати як області символи, втілення чи виконання перше тої ж самої їхньої не до С В О, раз, а по-друге, їх можна використати як політичні маркери для підсилення агресії проти України. Бо Донецька область – це область і Луганська, яку подавалося як базові області для звільнення народа Донбаса, і тобто принаймні під, якщо б росіяни окупували Донецьку область, а вони ще й не до кінця, там декілька сіл не зуміли окупувати навіть Луганський, сама тенденція чи визначення агресії з чотирнадцятого року проти України не, не корелюється в них, бо Донецька область, виявляється, не, не впала, не побігла, не попросилася, не збунтувала, а ту агре-, війну, яку вони ведуть на території Донецької області, призводить до масових руйнувань. І е, окреслити, що якась з цілей С В О досягнута, вони не можуть. Тоді як і Харківська область, ну, зрозуміло, що вони там нав'язують оцю свою міфологему е, другої столиці, хоча навіть якщо ми говоримо про радянські, е, радянську У Р С Р, то насправді Суджа була типу для большевиків перша столиця, потім Харків, а вже аж третя Київ. Ну, але росіяни – це фантазери, вони завжди можуть перекрутити те, що їм невигідно, в, і подати у вигідній площині. Тобто ми можемо говорити, що Харківську область вони там розглядали як відновлення якогось уряду, тому Янукович, напевно, що донині і дож-, і живе, що його все-таки десь розгля-, розглядають якійсь далекій перспективі чи ретроспективі, не знаю, відновлення та оцього чуда в якості якогось там лідера другої столиці. Ну, там вони би придумали, тобто якийсь уряд у вигнанні чи реальний уряд. Тобто це його під це тримають, і Харків під це для Харківська область для них стояла як базова. Ну, крім того, потім вони Харківську область чомусь визначили як санітарну зону. Е, оця їхня дурна еквілібристика від символізму до знищення, ну, але воно демонструвалося. Тому зараз визначати ще одну і недосягнуті цілі, визначати ще одну область як потенційну ціль для того, щоб її зайняти, не маючи потенціалу і не маючи вирішених попередніх задач, звичайно, навряд чи може. Ну, з військової точки зору це точно начебто не є логічно. Але є інший момент. Це таки Дніпропетро, Дніпро і Дніпропетровська область, це є область дуже серйозної логістичної інфраструктури в плані підсилення Збройних сил. Ну, це не таємниця. Дніпропетровська область – це область, яка теж свій час була символом спротиву російської агресії в чотирнадцятому році. Ми пригадуємо, що, власне, в Дніпропетровській області досить різко і жорстко оці всі сепаратистські настрої на той час придавилися настільки, що навіть самі десь і, і росіяни цього не очікували. Звичайно, що по, в політичному плані наступ на Дніпропетровську область для того, щоб там викликати паніку, істерику, тим паче ця тема вже досить непогано підігріта в українському інфопросторі, в українському суспільстві, це вже підхопило ряд політиків, малюючи зрадоньку, бо потенційно розглядаючи наступ російських військ на Дніпропетровську область. Ну, це те саме для, ну, політикам можна говорити, що хочуть, та, ну, то вони й політики. Е, е, бо по великому рахунку, ну, подивилися по карті, так можна говорити про будь-яку область, що ціль для росіян для наступу, бо для них важливо захопити всю Україну. Загрози є, потенціал у ворога на цьому напрямку недостатній для стратегічної операції, для тактичних, та, звичайно, вони можуть пробувати. А, але, знову ж, якщо навіть це ми обговорюємо зараз, ну, командування це точно має розуміти військовий, та й розуміє, і точно, що е, просто так якоїсь прогулянки чи символічного виходу на кордони Дніпропетровської області навряд чи росіянам легко вдасться. Чому символічної? Ну, я про що й говорю. Вийшли там на, на, на адміністративні кордони Дніпропетровської області, прапори пофотографували і чкурнули. Але навіть у нас це зразу буде нашими політиками розкручено як гіга, мега, зрада, нас генерали кинули. Ну, ми це все традицію ту знаємо. Та? І плач Ярославин у їхніх фейсбуках почнеться шалений. І не тільки Ярославин, і Ярославів теж, ну, але менше з тим.